Атака на «Kyivstar». Коли користувачам мобільного оператора повернуть мобільний зв'язок?
Алло, алло. А зв'язку немає вже третій день поспіль. Користувачі оператора «Kyivstar» залишились без зв'язку через кібератаку. Яка кількість чернівчан змінила мобільного оператора та коли «Kyivstar» повернеться до своїх абонентів? чотирнадцятого грудня «Kyivstar» частково відновив роботу послуг зв'язку. Олександр Комаров, генеральний директор компанії «Kyivstar», на офіційній сторінці оператора у Facebook прокоментував цю ситуацію так.
«Kyivstar» став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет. Поки що терміни відновлення сервісів остаточно не зрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок.
Біля магазинів інших мобільних операторів – черги.
Точну кількість нових підключень ми не називаємо, оскільки це комерційна таємниця, але я можу зазначити, що вона значно збільшилася за рахунок абонентів, які активували нові і так само відновили свої старі сім-картки. Безумовно, така ситуація, відсутність зв'язку в компанії «Kyivstar» спричинила зростання трафіку в мережі Vodafone. В деяких регіонах цей трафік навіть зріс до тридцяти відсотків. В Чернівецькій області більшість мешканців все-таки є абонентами нашої компанії, компанії Vodafone, то навантаження не було значно сильнішим, ніж в інших регіонах.
Ми запитали чернівчан, чи змінили вони оператора мобільного зв'язку.
До багатьох не можу зателефонувати, тому що збій виклику йде, також не працює мобільний інтернет. Тобто не можу, ну, немає чотири джі, типу, не можу користуватися інтернетом. Надіюся, що ця проблема десь за день вона пройде, тому чекаю зараз до останнього, я вже чекаю. Плюс, навіть якби хотів, вже немає тарифів, тому що дзвонили батьки, кажуть, що вже в Рівному, наприклад, карточка lifecell сто доларів коштує. Типу, вже всі розпродали і там вже продають наліво їх, грубо кажучи.
Помічала, вчора не могла до знайомої додзвонитися. <laughs> Проблем у неї тільки інтернету не було. Не пробувала, <laughs> домашній Wi-Fi рятував.
Ніякої інформації, розумієте, ми заблоковані, як у дев'ятнадцятому столітті. От я зараз не розумію, чи переходити на Водафон, чи через день з'явиться зв'язок з «Kyivstar».
Був «Kyivstar» і Водафон. Водафоном я не користувалася. Але як так сталося, звичайно, перейшла вже знов на Водафон.
У четвер, чотирнадцятого грудня, компанія «Kyivstar» повідомила користувачів, що голосовий сервіс у більшості абонентів відновлений. Мобільного інтернету ще немає. Євген Пасалюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.